Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему найпростіші тригонометричні рівняння і розглянемо рівняння виду тангенс х дорівнює b. Як завжди, перевірка домашнього завдання і пригадаємо деякі факти, які ми вивчили з попередніх уроків. Формули коренів рівняння синус х дорівнює b. Ну, ви пам'ятаєте, що загальний вигляд ці формули мають такий: мінус одиниця в степені n, арксинус b плюс pn, де n є z, це для b, якщо b додатнє число справа стоїть. Якщо це число від'ємне, то тут змінюється тільки показником мінус одинички, тобто до n додається плюс 1. А так, взагалі-то формула не змінюється. Так, якщо у нас b більше одинички і менше мінус одинички, то це рівняння не має розв'язків. Тепер синус х загальні, тобто не загальні, а особливі випадки. Синус х дорівнює одиничка. Коли синус х дорівнює одиничка, ми це дивимося по одиничному колу. Це зверху, це там, де кут π на 2, і повторюється через це коло, тобто через 2π. Через 2πn, тобто π на 2 плюс 2πn, n є z. Синус х дорівнює 0. 0 у нас, ну ми ж, я нагадую, синус ми дивимося по осі y, тому це буде справа, там, де 0 градусів, і зліва, там, де π в радіанах. Так? І знову ж справа і зліва, справа і зліва. Це буде синус х дорівнює 0. Значить, х дорівнює πn. Повторюється через π. Πn. Синус х дорівнює мінус 1. Це знизу на одиничному колі. Y дорівнює мінус 1. Мінус 1, значить, там кут мінус π на 2. Мінус π на 2 плюс 2πn через це коло повторилося. Так, тепер область значень y дорівнює тангенс х нам сьогодні знадобиться. Це від мінус нескінченності до плюс нескінченності, бо тангенс функція не обмежена. І ще нам треба період тангенса х пригадати, це найменший період π, а загальний вигляд має πn, де n є z. Тепер розглянемо розв'язки рівняння тангенс х дорівнює b, залежно від значення b. B може, ми з'ясували тільки, що може бути будь-яким числом, взагалі будь-яким. І тому тут відрізняється тільки знаком. Якщо b додатнє число, то у нас x має вигляд арктангенс b плюс pn, де n є z.
І якщо b від'ємне число справа стоїть, то у вас тут додається в вашу формулу тільки мінус 1. Арктангенс, нагадую, це кут, тангенс якого дорівнює b. Арктангенс – це кут, ну, х це ж кут, а х це арктангенс. Да? Арктангенс – це кут, тангенс якого дорівнює b. Так. Значить, ще раз подивились на ці формули. Х дорівнює арктангенс b плюс pn, і якщо від'ємне, мінус арктангенс b плюс pn. Особливих випадків тут немає. Так, і тому нагадаю, що ще раз, що таке арктангенс. Арктангенс, наприклад, коренів із трьох ми дивимося за таблицею. Тангенс корінь із трьох, ось у нас, це 60 градусів, тобто π на 3. Отже, арктангенс корінь із трьох дорівнює π на 3. Це кут, тангенс якого дорівнює корінь із 3. Тепер безпосередньо переходимо до розв'язування рівнянь. Перше рівняння: тангенс х дорівнює корінь із 3. Ну, тільки що у нас було, да? Це ми дивимось по таблиці. Ось у нас тангенс, корінь із 3, це π на 3. Π на 3, значить, ми пишемо, що х у нас дорівнює π на 3 плюс πn, n є z. Оце розв'язок цього рівняння. Значить, як і в попередніх темах, якщо це табличне значення, то ви дивитесь на нього і записуєте, приписуєте тільки в даному випадку плюс pn. Так, друге рівняння. Тангенс х дорівнює мінус корінь із 3 на 3. Значить, мінус, отут додасться у вас знак мінус. Дивимось, корінь із 3 на 3. Ось у вас. Це який кут? Пі на 6. Значить, записали, що х дорівнює мінус π на 6 плюс πn, тому що тут знак мінус. Мінус π на 6 плюс πn. Так, третє, тангенс х дорівнює мінус 1. Ну, знову ж таки, дивимось, ну, по-перше, мінус, значить, буде від'ємне. Да? Одиничка, дивимось, ось одиничка. Це призначення π на 4 кута. Да? Отже, х дорівнює мінус π на 4 плюс πn. Ще раз, мінус тому, що тут від'ємне число, тут мінус. Тангенс х дорівнює 5. Ну, ми знаємо, що функція тангенс не обмежена, 5 так 5, але це не табличне значення, значить, ми пишемо відповідь х дорівнює арктангенс 5 плюс πn, n є z. Так, розв'яжіть рівняння. Перше рівняння: тангенс 2х дорівнює 1. Ну, знову ж таки, аргумент, який є, такий переписуємо: 2х дорівнює. Одиничка за таблицею – це π на 4 і плюс πn. Тепер нам треба, щоб знайти х, поділити все на 2. Це буде π на 8 плюс πn на 2. І відповідь записали. Те саме переписали, тільки n є z.
Тепер тангенс х на 3 дорівнює 1 третя. 1 третя – це не табличне значення. Значить, у нас буде не відповідь, а у нас буде розв'язок арктангенс 1 третя плюс πn. Арктангенс 1 третьої цього числа. Ну, х на 3, зрозуміло, дорівнює. Щоб знайти х, нам треба все помножити на 3. Тобто це буде 3 арктангенс 1 третя. Ще раз нагадую, множите арктангенс, тобто кут множите на 3. Не аргумент оцей, а кут сам, весь кут. Арктангенс – це кут. Так, значить 3 арктангенс 1 третя плюс, ну і тут помножили на 3 πn. Записали відповідь n є z. Третій випадок. Пригадуємо з попередніх уроків, якщо у нас тут мінус, то ми його виносимо попереду. У тангенса мінус попереду виноситься, бо це непарна функція. Тепер нам треба тут зробити додатнє, значить ми змінюємо знаки на протилежні, або деякі говорять, що множимо на мінус одиничку. Значить, тут вже буде плюс, якщо змінили на протилежне, а тут навпаки мінус. Ми це записали. Тепер це у нас табличне значення, ми пам'ятаємо, це було π на 3. Так як тут мінус, то ми ставимо тут мінус. Плюс πn. Ну, аргумент ми переписали, який він є. Тепер, щоб його знайти, треба нам тут кожне число поділити на 7 четвертих. Коефіцієнт при х стоїть 7 четвертих. Або помножити на 4 сьомих. Якщо ми оце помножимо на 4 сьомих, 7 на 3 – 21, значить буде мінус 4π на 21. Плюс, ну а тут так і є, 4πn на 7. І відповідь записали. Так, наступне. Тангенс в дужках х мінус 3х мінус π на 12 дорівнює корінь із 3 на 2. Пам'ятаєте, я вам казала, на першому місці тут, якщо у вас тут дужки, то обов'язково х повинен стояти, він тут стоїть, тому ми тут нічого не робимо. Отже, ми пишемо аргумент 3х мінус π на 12 дорівнює, це табличне значення, це π на 6 плюс πn. Так, ну тепер, щоб знайти, нам треба знайти х, ну спочатку ми знаходимо 3х, переносимо це число сюди. Отже, тут буде π на 12 плюс π на 6 плюс πn. Ну тут вам нічого не заважає, треба до спільного звести знаменника. Спільний тут 12, і тут буде додатковий множник, отут 2. Значить, тут буде π плюс 2π, це буде 3π на 12. О! Пробачте, у нас обстрілюють. Ой, пробачте.
Значить, тут буде 3π на 12, це π на 4, і множимо, і ділимо все на 3. Да? Π на 4 плюс πn. Щоб знайти х, ми ділимо все на 3. Отже, це буде π на 12 плюс πn на 3. Все, записали відповідь, переписали NEZ. Так, друге. Тангенс 3 мінус 2х дорівнює 2. Ну, тут ми, пам'ятаєте, я вам казала в попередньому прикладі, тут все правильно, на першому місці повинен стояти х, але він від'ємний, тому коли ми тут змінюємо місцями, то у нас мінус виноситься попереду. Пам'ятаємо таке правило, коли ми в різниці міняємо місцями, то мінус виноситься попереду виразу. Отже, тут буде мінус тангенс 2х мінус 3 дорівнює 2. Тепер ми позбуваємось цього мінуса, справа буде мінус, це буде тангенс 2х мінус 3 дорівнює мінус 2. Ну і тепер це не табличне значення, від'ємне, значить справа буде мінус. Тобто 2х мінус 3 дорівнює мінус арктангенс 2 плюс πn. Ну, мінус 3 переносимо зі знаком плюс, тобто 2х дорівнює 3 мінус арктангенс 2 плюс πn. І тепер, щоб знайти х, ми ділимо все на 2. Ну, 3 на 2 поділили 1,5, тут мінус арктангенс 2 поділити на 2, так і пишемо, і плюс, і тут теж πn поділити на 2. Все, записали відповідь, переписали NEZ. Так, наступний номер. Скільки коренів рівняння тангенс 4х дорівнює 1 належить проміжку від 0 до π? Ну, спочатку треба розв'язати це рівняння. Тангенс 4х дорівнює 1. Розв'язуємо. Одиничка – це табличне значення, це π на 4 плюс πn. Щоб знайти х, ділимо на 4, буде π на 16 плюс πn на 4, n є z. І як в попередніх уроках, да, ми з'ясуємо, які корені належать проміжку від 0 до π. Тобто ми замість n сюди підставляємо спочатку 0, потім 1, потім мінус 1, 2, мінус 2 і так далі. Поки корені не вийдуть за межі оцього проміжку. N дорівнює 0. От сюди замість n підставляємо 0, цього виразу не буде. Буде π на 16, а π на 16 належить проміжку від 0 до π. N дорівнює одиничці. Х дорівнює π на 16 плюс π помножити на 1 4. Значить, тут зводимо до спільного знаменника додатковий 4. 4π плюс π буде 5π на 16. Належить проміжку від 0 до π.
Бо, дивіться, тут же ж 5π на 16 це менше, ніж 16π на 16, да, якщо до спільного знаменника звести. Так. Тепер n дорівнює 2. Сюди замість n підставляєте 2, буде 2π, отут, бачите, 2 підставили, так. Значить, буде π на 16 плюс 2π на 4. Тут до спільного звели, буде 9π на 16. Знову належить проміжку від 0 до π, бо 9π на 16 менше, ніж 16π на 16, якщо π звести до знаменника 16. Да? 16 шістнадцятих π. Так, тепер n дорівнює 3. Замість n сюди, от сюди, от замість n підставляєте 3. Це буде 3π на 4. Зводимо знову до спільного, домножаємо тут на 4, це буде 12 плюс π 13π на 16. Належить проміжку? Належить, бо тут 13π зверху, а тут, якщо до спільного звести, буде 16π на 16, да? Значить, це менше. N дорівнює 4, підставляємо 4 сюди. Замість n сюди підставляємо 4, буде 4π на 4, тобто просто π плюс π на 16. Це вже буде більше, ніж π, і тому це не належить проміжку від 0 до π. Якщо ви будете підставляти сюди замість n від'ємні числа, то будете отримувати від'ємні числа, бо π на 16 мінус π на 4, наприклад, якщо ви мінус одиницю підставите, то це вже буде від'ємне число. Тому сенсу підставляти від'ємні числа нам немає, бо у нас проміжок додатній. Отже, скільки коренів рівняння тангенс 4х дорівнює 1 належить проміжку від 0 до π? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 корені. Так, ну тут домашнє завдання і самостійна робота. Якщо хто хоче виконати, можете виконати для себе самостійну роботу. Все. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення. Сподіваюсь, до наступного разу.